Привіт! Оновимо інтер'єр у спальні за допомогою шпалер на самоклейній основі. Це дуже крутий та сучасний матеріал, який замінює звичайні шпалери та змінює ваше уявлення про ремонт. Адже монтаж ну дуже простий, не потрібен клей та додаткові розхідні матеріали. Ми тільки знімаємо липкий шар та притискаємо шпалери до стіни. А завдяки розмітці на звороті дуже зручно відміряти необхідний розмір. Сам по собі матеріал міцний, стійкий до води та хімічних речовин, його можна мити побутовими миючими засобами, а завдяки спіненому шару та фольгованому шару він створює додатковий ефект теплоізоляції. Шпалери легко укладаються стик в стик, а сам процес монтажу викликає лише задоволення. Подивіться, наскільки чиста та суха підлога, не потрібен жоден клей, а одяг залишається чистим. Хіба це ремонт? Ні, це суцільне задоволення. Сам по собі матеріал міцний, дуже приємний на дотик, має велику палітру кольорів та ось таку цікаву деталізацію та фактуру. До речі, якщо ви перейдете на нашу сторінку, ви побачите ще більше матеріалів для швидкого та чистого ремонту. На цьому етапі ми доходимо до кінця, нам знадобилося лише декілька годин, ніж, ножиці та лінійка для того, щоб зробити ось такий красивий та стильний ремонт.